Соловйов в ударі. Пропагандист на Росії один пропонує не тягнути кота за хвоста із використанням ядерної зброї. Скабєєва жаліється через Діда Мороза, а Симоньян на туш. До чого тут корова? Автори генерал СВР розказують про начебто майбутні події в Росії та справи з двійником. Поставити пам'ятник санкціям, Кеосаян розсилає слова подяки. Мене звати Анна Ткаченко, і про все це я розповім вже в цьому випуску в огляді російської пропаганди на каналі Сейчас. Тому підписуйтесь, ставте свою вподобайку, і ми вже рушаємо. Розпочати сьогоднішній випуск пропоную із святая святих всіх фейкометників Росії, з їхнього місця паразитування та одного з найбільших пропагандистських майданчиків «Росія один». Тут, що б не сталося, все незмінно. У студії кілька людей, котрих росіяни норовлять називати експертами, але насправді ці практично нічим не відрізняються від пропагандистів, таких як Скабєєва чи Симоньян. До слова, так як ми вже зараз оглядаємо один з ефірів «Вечора з Владимиром Соловйовим», то очевидно, що персонаж, в честь якого і названа ця от шайка-лейка, теж на місці. Рудольфович поміж своїх співрозмовників стоїть по центру. Отож, панове, нині ці люди вчергове дивують. Начебто нам уже не звикати чути від них і терористичні заяви, і абсурдні, і огидні, але кожного разу вони перевершують самі себе. Наприклад, саме зараз ми обговоримо з вами те, що крикун Соловйов закликав разом зі своїми гостями, так званими, просто під час ефіру не затягувати з використанням ядерної зброї. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. От фейкометники стабільно час від часу мусять щось таке видати. Чим воно їм допомагає, це ще те запитання. Чи то, може, вони таким чином бойовий дух людей піднімають, чи собі настрій покращують передноворічний, хто зна. Але факт залишається очевидним, знову вони повернулися до цих от залякувань. Можливо, то вони взагалі графік мають, аби нагадувати, що ядерка в них є, і нею вони спокійно можуть побрязкати. Менше з тим, до ефіру. То як же було діло? Рудольфович снізошов та став розкривати таємниці, як, за його словами, має починатися большая європейська війна. Так, панове, вони там говорять про таке. Ну і каже, мовляв, вона не буде ядерною. Цікаво, як же тоді в кінці вони дійшли все-таки до її використання? Ой, друзі, там все заплутано. Рудольфович переконує, що там, напевно, має на увазі Європу, впевнені, що Р Ф не завдасть ядерного удару, поки не завдадуть вони.
Це практично дослівно. Тепер розумієте, чому я сказала про лабіринти його слів. Далі ще гірше. Розповів заплутаний план того, хто, як і що за чим мають посилати. З його слів стає зрозуміло, що він про військових та зброю. Там гірше, ніж Кносський лабіринт, глядачі, я просто процитую для вас. Поэтому сейчас начнется втягивание частей и соединений на территорию Украины. То есть сначала они бросят Польшу, притом они так, по чуть-чуть. Они бросят польские войска, смотрят. Русские не долбанули ядерным оружием, а можно еще побольше, а можно еще, а можно еще и механизированные дивизии бросить. А вот если мы сейчас в Молдавию заведем из Румынии войска, а вот если мы Приднестровье начнем решать, мы же не ядерное, они скажут, а чё вы нас сразу ядерным оружием? А вот чешский корпус появится, и вот они так постепенно, постепенно будут насыщать вместо украинской армии, притом уже отказываясь от термина «добровольцы». А потом мы уже заметим, что у нас здесь все, вся составляющая, кроме ядерной. Поэтому я предлагаю сразу в нос. Кінець цитати. Ну, власне, ось таке твориться в голові у головного рупора Кремля. Як ви зрозуміли, добра там немає. Настільки все заплутано, що маю деякі сумніви, чи Соловйов повториться вдруге в тій же послідовності і нічого не забувши. Ну а про ядерку це як завжди. Є в росіян та пропаганди закономірність. Що б не сталося, за будь-якої незрозумілої ситуації одразу починати говорити про ядерний удар, оці от чемоданчики і червоні кнопки. Йому би ще ту саму Симоньян з її ядерними ударами над Сибіром та Гурульова зі знищенням двадцяти відсотків росіян. Це взагалі картина маслом. Ці генератори абсурду були б там, де треба. Гаразд, панове, такими заявами Владіміра я вас вже не здивую. Ви до такого, як то кажуть, броньовані. Ну а на іншому ефірі, але на цьому ж майданчику, Росія один розкричалася Ольга Скабєєва. Жінка вже давненько не з'являлася у полі нашого зору, аж тут ми почули її волання. Отож, людина жіночої статі міцно стала посеред студії на дві ноги, збоку чоловік, який традиційно мовчить, поки вона несе ахінею. Ну, мастодонтки російської пропаганди, новорічний, як ми бачимо, настрій, так би мовити, Ольгу бомбить через Діда Мороза та Снігуроньку.
Дуже вже розлютило чорнороту те, що в Україні позбуваються наслідків цієї от радянщини. Тобто хочуть донести до людей, що персонаж Діда Мороза нав'язаний нам російською пропагандою ще з часів ес ер ес ер. Так само, як і Снігуроньки, власне. Натомість в Україні існував та досі існує наш святий Миколай. Ну, звичайно ж, фейкометників від такого просто викручує. Але, панове, оскільки просто визнати, що українці позбуваються залишків життя у складі Радянського Союзу та пояснюють людям, як було насправді, принизливо. І це б'є по їхньому самолюбству. Та на Росія один вирішили видати в ефір грандіозний вкид. Друзі, приготуйтеся, бо це просто жах. Аби не розповідати це просто так, вони вирішили додати, так би мовити, феєрії. Оприлюднили якесь оголошення, незрозуміло взагалі звідки, та приправили це вражаючим та абсурдним текстом. Каже от нешановна Ольга Скабєєва, що в Україні оголосили полювання на Діда Мороза. От так от. Ба більше, розповідає, що Снігуроньку назвали дівчиною з найдавнішою професією, а Діда Мороза збочинцем. Як можна додуматися до такого, та ще й говорити про це на всіх екранах? Каже, мовляв, такі оголошення розвісили у якихось там школах, але інформацію вони не підтвердили. Ну, що й варто було довести. Фейкометникам, аби нанести брехні, щоб звести наклем та перекрутити. Це просто отак от, клацнути пальцем. Байдуже на розповсюдження неправдивої інформації, головне, аби ляпнути. А в кінці Скабєєва ображено додала: страшна русофобія. Біда та й годі, я цитую. Сначала скандальные кадры, ждем подтверждения. На Украине такие объявили охоту на Деда Мороза и Снегурочку. В школах развесили вот такие вот памятки. Деда Мороза в них называют злым духом и а Снегурочку малолетней. При этом сообщают, что Дед Мороз был навязан Советским Союзом. Аниматоров предупреждают, приходить на праздник в его костюме строго запрещено. Штраф двадцать тысяч гривен или вызов полиции. Ого, тут навіть ще й штрафи доплели. Вражені? Ми теж. Чим далі, тим все більшого абсурду росіяни нам розказують. Але хай мастять собі голови цим самі, може, їм від цієї брехні краще живеться. Друзі, я ж нагадаю вам, аби ви не забували підписуватися на канал Сейчас, аби не пропускати найцікавіші огляди. Ми готуємо величезну кількість матеріалів, які вам точно будуть корисними. Тому тисніть підписатися та вподобайку і рухаємось далі. Ну а зараз на секунду зазирнемо до ще однієї з поплічниць названих вище псевдожурналістів – Маргарити Симоньян.
Жінка відносно недавно в одному із інтерв'ю на каналі ен те ве заговорила про замахи на неї та реакцію її мами. Ну, сказала, мовляв, її матір, коли дізналася про це, то видала таке. Якщо її донька помре за свою родину, то вона буде пишатися цим. Адже зараз гине багато таких же людей. Ну, ви розумієте, все як завжди. За родину, страну пропаганда працює. Симоньян же до цього всього видала, мовляв, смерть то не найстрашніше. За її словами, гірше це позор. Хтось їй розповість, що вона вже давно і неодноразово зганьбилася на весь світ. Ні? Бо, схоже, людина живе в своїй бульбашці і не знає. Та, друзі, зараз навіть не про це її інтерв'ю. Воно не настільки цікаве, там все як завжди, за традицією генераторів брехні на просторах російських медіа. А от нещодавно Маргарита опублікувала в своєму телеграм фрагмент зі цієї своєї розмови, і їй, схоже, написали коментар, який вона теж не оминула і поширила. Звичайно, там не обійшлося без тонни приторно-солодких слів на її рахунок, але після закінчення цього от приступу підлизування авторка повідомлення запитала в Симоньян. Туш для вій, яких ще кольорів вона використовує? Хтось, схоже, звернув увагу на унікальність макіяжу псевдожурналістки. До тону тонального крему на обличчі та шиї, який часто відрізняється між собою, ще не дісталися, але з чогось там треба починати. Отож, Симоньян не змовчала і відповіла на запитання щодо косметики. Приготуйтеся, зараз буде дуже смішно. Написала Маргарита, що не користується тушшю чорного кольору. І це не просто так. З її слів, вся справа в тому, що коли вона її використовує, то в деяких місцях стає схожою на корову. Далі цитую. «Черной тушью я не пользуюсь никогда. У меня от нее коровий взгляд. Тушь у меня бирюзовая, синяя, зеленая, баклажановая, почти сиреневая или фиолетовая». До речі, цікаво, а на Симоньян там не гострять погляди через її кольорові туші? Так якщо замислитися, скільки барвів веселки вона собі на вії наносить? Може, завуальовано приховує і підтримує ел ге бе те-спільноту, яку, до речі, заборонили строго-настрого на території ер еф? Як ви гадаєте? Ну гляньте. Синій, фіолетовий, зелений, бірюзовий. Залишилося ще кілька із набору, і вся палітра, вся веселка в зборі. Ми ж бачимо, як в Росії прискіпливо до цього ставляться. Ну і до слова, ще було б цікаво, якби Симоньян сказала, мовляв, туш'ю синього та жовтого кольору не користуюся. Ці барви у них взагалі в бані, в стопі не можна. Тоді б я зрозуміла все. Ну, ви так само розумієте натяк.
Рухаємося далі від Вій Симоньян. Недалеко до її чоловіка Тіграна Кіасаяна. Днями він вразив своєю заявою на одному з відео, вкотре почало ширитися мережею. У своїй програмі «Роскомнадзор» чоловік Симоньян подякував санкціям. Уявляєте собі? Ну, пропаганда працює, як то кажуть. Каже, мовляв, колись вони поставлять їм пам'ятник, бо санкції сильно допомогли. Немає слів, одні емоції. Росіяни вкотре намагаються переконати, що введені проти їхньої країни санкції – це добре, а обмеження – це класно. Ну просто таки найкраще, що може бути. І аж ніяк не є чимось негативним. Ба більше, вони, як виявляється, дають якийсь позитивний поштовх. Ох, яка здоровомисляча людина повірить цьому. Фейкометники телебачення день за днем намагаються побудувати хибне ставлення до наслідків, які є через терористичні вчинки їхньої влади та країни. Збудувати там пам'ятник санкціям. До чого ще можна додуматись? Давайте послухаємо це.
Спасибо, вот хочется сказать так называемым западным партнерам. Спасибо, когда-нибудь мы правда построим, поставим огромный памятник санкциям. И будем туда цветы носить и радоваться, танцевать, плясать, потому что не было бы санкций, не было бы этого нажима, этой русофобии, этого, этого расизма по отношению к русским. Да разве мы добились того, о чем говорил на этой прямой линии Владимир Владимирович Путин? Разве мы начали бы, наконец, укреплять свой суверенитет? М? Говорить о реальной независимости? М? Нет. Спасибо, ребята, я говорю западным, за то, что нас разбудили.
Цікаво, а він сам взагалі вірить в те, що говорить? Здається, наче очі пропагандиста говорять зовсім про інше обмеження, яких вони зазнали зовсім не такі радісні. Але, може, це лише здається? Через його слова виникає просто такий каламбур та дисонанс в голові. Санкції – це обмеження, які відкидають Росію на багато років назад у її розвитку. Але тут же наряджений Симоньян переконує зворотньому. Десь таки є неправда. Не підкажете де? Або ж пропагандисти перечиталися оцих от психологічних книжок. Є такий ефект цікавий – вікно Овертона. Почитайте також, як бачимо, на росіян це дуже класно діє. Коли щось негативне обмальовується як суперкласне і позитивне. І тоді росіяни вже не плачуть і не бідкаються, що немає у них спеціальних там брендів заморських, їжі. Все у них в імпортозаміщенні, і вони від цього щасливі.
Ну добре, під кінець поговоримо про новий допис від телеграм-каналу «Генерал СВР». Автори знову публікували нову купку своїх начебто знань та інсайдів з-за поребрика. Сьогодні про копію ніби уже неживого президента бункера Владимира Владимировича та про можливі зміни, які чекають на Росію. Отож, спочатку творці допису написали про те, що минулого дня начебто путінозамінник вийшов в люди та подав документи на висування своєї кандидатури у крісло президента Р Ф в якості самовисуванця. Папірці ж він подав до Центральної виборчої комісії. Ну а в продовженні допису генерал СВР розказує і пише свої думки, що перипетії з так званим дублером та про деякі інші моменти. Комедия плавно перешла в фарс, который грозит перерасти в трагедию. Двойник постепенно движется к президентству. Игра дублера в Путина превращается для россиян в национальную психическую девиацию, когда явный подлог воспринимается взаправду. В Политбюро два ноль, да и сам секретарь Совета безопасности Р Ф Николай Патрушев не ожидали, что подобная авантюра будет проходить так гладко. Ба більше, за словами генерала СВР, секретар Радбезу Р Ф та його всі оці поплічники, начебто продумують майбутнє, а Путін з Аліекспресу мало не одягнув корону, бо начебто відчув себе окремою одиницею в політиці. Творці тексту переконують, що в найближчому майбутньому в Росії все перевернеться мало не догори дригом, ну точніше, таке зробить ось начебто влада, що зараз всім заправляє. Конкретно зараз. Далі пряма мова. На будущий год российская власть готовит для россиян множество сюрпризов от принудительного лечения тех, кто не хочет рожать, до законодательных запретов всех форм сексуальных извращений. И это только в канве выхода из демографического кризиса. Дальше больше. Запрет – главное слово две тысячи двадцать четвёртого года в России. Автори нагадують, що колись вони вже розповідали про деякі нібито плани того ж Патрушева, котрі здійснилися. І зараз вони переконують, що ось начебто влада хоче запровадити диктатуру в країні. Уявіть собі, начебто ще гіршу, ніж є зараз. Хоча куди гіршу, я не знаю. Сейчас мы очередной раз предупреждаем и публикуем информацию об уже утвержденных планах. Политбюро два ноль, прикрываясь самозванцем, пытается установить в России диктатуру абсолютно нового образца с тотальным контролем и максимальными ограничениями. В будущем году власть создаст достаточно триггеров, которыми необходимо воспользоваться для смены режима. Уверены, победа будет за нами.
Такий от допис на сьогодні. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте, будь ласка, поділитися своєю думкою. Ну і взагалі, чи досі ви вірите ви словам генерала СВР, чи не вірите? Якщо ні, то все одно. Чому вони продовжують свою роботу і наскільки взагалі відсотків це правда? Може, там дійсно все перемішано і нам подають справжність і реальність Росії дозовано? Пишіть під відео, нам дуже цікаво. Ну, на сьогодні будемо завершувати і ставити три крапочки до наступного випуску. Я вам безмежно вдячна за перегляди, за ваші реакції. Невтомно нагадую вам про те, аби ви підписалися на канал Сейчас, тисли на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і не пропускати жодного нового відео. Ставте свої вподобайки, коментуйте, ну і робіть все це по колу з кожним випуском. І до зустрічі!